Всіх вітаю. Ми йдемо копати батат, а там привезли землю сусіда. Мама вже дивиться таке, якби й нам привезли. Чи треба, чи не треба, але як у сусідів є, то й нам треба. Ось, коли в такому вже стані, листячко підмерзло, хоча в нас заморозків ще не було. Приморозків також. Тайсон не було ж? Сьогодні такий сонячний теплий день. Ми повдягані. І Тайсон всі навдягалися. Ну, щоб уже просто вирішили. А ні, роздягаємося. <laughs> Трішечки вже, о Боже, чуть не впала. Через оце каміння, тож агроволокно, трішечки вже копнули. Але в нас його небагато, мало. Думаю, що зараз робота піде швидко. Це я попросила двох наймитів. Дуже гарно, дуже.
Може, сильніше треба.
Допомогти мені, я просто щоб показати, бо мені самій незручно і копати, і знімати. Спостерігаю в цьому році таку тенденцію. У всіх так добре вродив, такий шикарний. Зараз подивимося, що буде в нас. Аж цікаво. Отак зазвичай йде отакі великі пагорби. Бачите, де піднімаються, де такі, знаєте, як то ніби як картопля, та хто це гортав, отакі кучі. Он дивіться, вже щось їсть. Матір Божя. Що ти робиш? Папа, ну не лай, ти бо гімна їсть.
Що ти робиш?
Він не гімна, він жре оці, як воно називається? Кізяки, що порозкидали. Скотина. Вже скільки разів труївся.
Дощі убри.
Іди від бо що не знаю, що зроблю. Безсовісний.
Надо дощі убри.
Іди не їм.
Ні, не надо.
Ого, так ну ти рве оце.
О.
А, ось дивись.
Думаю, що ж воно воняє? Порозкидали цей перегній. Іди сюди, сюди йди. Не ходи туди, не можна. Був наївся, то возили ж до лікаря, на силу відкапали. Він сказав лікар, ветеринар, що краще вже, каже, він би, ото, знаєте, котячого гімна, ніж оце курячого та оцих перегною цього. Ой, тут же ж така повинна бути, папа, ви ж знаєте, дуже делікатна, тепер ригає стоїть, робота. Що, це в одному кущі тільки два?
Навірно, він маленький був.
Як це понять маленький? Дуже обережно, бо він так погано росте в різні сторони.
Манюсінький такий. Ну, я тобі хочу сказати, що непоганий в цьому році.
Ну так, порівняно з минулим роком, ну, це і сорт непоганий гоча.
Чую вже, як хруснуло.
Хруснуло. Ти дивись, я відступив.
Так а що ж, що ви відступили? Мама забрала мої рукавиці, мам, це мені не дуже.
Он твої, дочечка, рукавички.
А, оце ми. Зараз візьму. Щось мені не дуже. Не ходи туди, йди сюди. Клятий собацюка.
Хруснуло, знаєш.
Ламається, да? О, оце ось дріб'язок білий, до речі. Купляла такий здоровецький оцей білий. Порівняно з оцим, то це втричі був більший. Що нажрало стоїть? Фу. Зараз одягаю ще й рукавиці. На кого вам? Як же його поставити телефон? Не хочу вимикати.
Я сам не допомагаєш.
О, зараз. Та він трошечки прогребе, тому що прогребе, щоб ви бачили.
Ну нехай.
У нас помочі повний двір. <laughs> А ну, вже видно білий сорт, я побачила, молодець, там достатньо.
Та там немає.
Перевіряємо того, що, може, дід не все вигріб.
Тайсон.
Ой. Бачите, у нас яка поміч. І куди ти його дінеш? Нікуди.
Там немає.
Оце мені завели мені дитину. Я не дуже й хотіла, а тепер уже ж радості повні. Вилазь! Ну, що, бачите, хоч трішечки слухається. Не можу натягти ніяк рукавицю, все. О, все, натягла. Зараз буду. Ну ось. Цей, наприклад, ось невеликий, поганий. Може, ще залежить, знаєте, що я спостерігаю? Коли перевалюю зі стаканчиків розсаду, коли я раніше, он папа десь залишився гарний. Ну, не дуже гарний, але <laughs> все рівно. Коли розсаду стаканчиків перевалюю, то тоді гарні кущі. А коли просто в мене воно в воді стоїть, отак пустило корінці, і в земельку не саджаю, а так ото з води прям усюди на агроволокно, тоді хужі бульби. Так, он дивіться, прям які.
Іди, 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 порвеш, ти вже його не
Отак.
Я не знаю, нічого не.
Ну і білий не дуже великий. Я думаю, що нам його буде достатньо.
Так все одно надо.
Але побачила там у жінки в Миргороді такі сорти.
Там он трошечки.
Фу, закушпилили страшне. Такі сорти шикарні.
Ну, баба тут смотри, що
Хочеться і собі трішечки розвести, бо щось у нас тільки вже тут, здається, два сорти.
Ну, вже старе.
Хоча повинно бути чотири. Не знаю, чи зараз знайдемо ми ті чотири.
Я ще не старе, тільки в тому году.
Здрасте, Вітя.
Так, оце ось. Ну, як морква. Ну, у нас морква в цьому році хуже. <laughs> Такий. Ну, не знаю, були такі здоровецькі. Оце ось велика, а то втричі більші.
Ну, ще що характерно, що, бачите, як копають. Це нема на них бабусі. Бабуся та щас тут би контролювала б кожний. Ну, був в минулому році дуже багато взагалі отакого невеличкого, що ми оце, ну що з ним робити за таким? Я ж думаю, може його просто помити цілячком, запікати. Якось шкода і викидати. Хоча і умови для нього були сприятливі, спекотнє літо, дуже спекотнє. Ми його поливали. А потім же ж волога дуже гарно зберігається під оцим агроволокном. От чому і використовуємо агроволокно. В наступному році будемо тут садити. І, можливо, якщо ось тут коло полуниці також клаптик, хочу тут ще якогось сорту, можливо, якогось іншого. І знову ж сперечаємося, чи під агроволокно. А ну йди сюди, сюди йди. Іди сюди. Он, дід іде. Папа, іди сюди. Сюди йди, сказала. Сюди йди, змій ти отакий. Пішли, он кішка. Он хтось приїхав, іди, хтось приїхав. Подиви, хто приїхав до нас у двір. Піди подивись, хто приїхав. Хто там, Ілля приїхав, ану? Владочка, хто приїхав? Де всі? Маринка, Юра, біжи, гукай їх. Ой, як гарно і тепло. Мам, ну все, я зняла, пішла. Копайте.
Так підожди, тут ще може буде гарний.
<laughs> Ну, як гарний, <laughs> то я тоді погукаєте, позвоните.
Лучший.
Спочатку це ж убираємо гичку, а потім отак уже. А, все, в нас уже спортилось, да, агроволокно?
Да, воно.
Все погане вже. Ну, скільки ми...
Це вже йому вже, оскільки ми тут, і скільки оце воно.
Оце 6 років.
Да.
Тобто, люди, якщо хочете, от беріть, не шкодуйте грошей, беріть гарної текстури, оцієї щільності гарної. Ось дивіться, воно оце вже 6 років, ну хай 5, як ми його батат розвели.
Та ні-ні-ні, шість.
Ні, ну 6. Да, так, ми ж тут уже 8 років. Його, дивіться, я його не розірву. А брали подешевше, вирішили отак от полуничку садити, то розлетілося все, як павутина, розлізлося повністю. Ну, це зараз також непогане, начебто. А тут, отут було не вистачило і на 2 роки, правильно я кажу? Все, вимикаюсь поки що. Будете щось казати?
Привіт твоїм підписникам.
Ну, що ж моїм? Ну, нашим же.
Ну, нашим.
Фух, трішечки накопали. Дуже важко, того що волога земля. Його важко копати. Ось у нас сидять, наняли ми жіночок з вулиці за бутилку. Перетирають, <laughs> сортують. Тільки поки що тільки 2 сорта не знайшли ми. Ну, третій один он є. Ми забули, якось він так, чи піковий туз, чи не пам'ятаю. Білий, до речі, знайшли, он є великий, дивіться, який.
Там поряд за тим синім. А ось тут більш-менш гарний. А, це ж сортують же ж забула. Сортувальниць. Вони без паспортів, але ми вже думаємо, хай жінки зароблять хоч щось. Не перевіряли. А дивіться, он стоїть, отам, бачите? Бовдур. Тепер траву їсть. Після кизяків. Тепер травичку. Важко копати. Воно ще й в усі сторони полізло. Понарізали багато. Ну нічого, шукаємо все ж таки один сорт, який тут у нас десь він, мама окремо десь його зараз покажу, відклала. Ось отакий. Він тоді всередині такого гарбузяного кольору. Він надломився. Ну, тут камера не видно. Ну, порівняно дивіться, ось, наприклад, білий, а цей ось, бачите, який всередині буде. Ех, мало.
Ну, це ж саме натуральний. Це ж такий.
То саме африканський, да?
Ага. Чи африканський, чи який він там, не знаю. Хоча ота,
Це бабуся запропонувала помити його.
я не знаю, хто тут з Китаю.
Ну, ми не будемо мити, ми отак обтрусимо. Далі однесемо до комори. А що, прямо в ящичках буде чи куди ви?
Ні, протряхне, да, в ящичках.
А що, не будемо розкладати так?
А та не будемо чую, він і так протряхне.
А що ви так уже робили? Ми ж його зазвичай розкладаємо.
Не знаю, не будемо розкладати.
Не будемо, люди, щоб перегнило.
А тоді попакуємо, чоб воно приглинув. Попакуємо бумагу і все.
Там воно вже трішечки залишилося. От що значить мало посадити. Ну, я вам хочу сказати, що він ще непогано і вродив. Якщо врахувати, що ми його, ну, зазвичай вдвічі більше садимо.
Ну, це ж у борщі, в супи і нормалізує той цукор.
Цукор, да. І в пюре картопляне.
Ні, я в пюре не дуже додаю, ну додаю. А взагалі-то це, як ти кажеш, на те. На пергамент запекти — це красота.
Значить,
Ну так воно в Америці торти з нього шурують.
Да.
так і в нас можна торти з нього робити. Тайсоне, все там достатньо вже жрати.
Хліб.
Бо я знаю, чим це закінчиться. На сьогодні достатньо впоралися. Всі гуртом викопали, залишилось там буквально, мабуть, рядків, може 6, може 8. Але стомилися. Вистачили раціонально використовувати свої ресурси фізичні. І тепер занесемо його ось сюди ось до комори. Там він трішечки влежиться, потім посортуємо його, повідкладаємо. Я покажу, як ми його Зберігаємо взимку. Що я беру потім для розсади собі, щоб в наступному році знову висадити. І поки що ми спостерігаємо, на превеликий жаль, тільки три сорти. Десь, ну, три, фактично два. Але вони найродючіші отакі. Ще один, там я вам показала, якось він, чи мабуть, козирний туз називається той сорт. І ще одного, він такого кольору білий, але також буде всередині так, рожевий. Також немає. Ну, буду сподіватися, що ще є. Так що, мама каже, помаранчевий. Ну, ладно. Все. Побачимося ще. Далі про батат ще буде. Всіх обіймаю, до зустрічі.